Зараз ми будемо прибирати ось цю соснину, тому що вона заважає, ось подивіться, яка здорова, гарна соснина, це буде вона рости далі. Тобто вона для подальшого зростання. А цю ми приберемо, тому що вона заважає і цій, і ось оцій, що росте. Тобто дуже загущено. Один, другий, третій. Ось чотири яруса ми зробимо красивих, це останеться на переробку. Вирізаємо най, ну, гірше, а з гіршого ось робимо сосну хорошу. Жовтеньке, кривеньке і товстеньке. І в хату ж ви не поставите чотири метри чи, чи п'ять, а треба, щоб трошки була культурніша ялинка. Багато хто ще по старих традиціях там чіпляє зв'язочки туди-сюди, тобто ця ялинка ідеально підходить для цього. Оцю ялинку, якщо собі поставити, то вона ще весною буде зелена.
Е, Буває, тридцять першого числа приїжджають е, у п'ятій годині ве- ну, вечора. Да. Школам, дитячим садочкам, больницям. Е, У нас все просто. Приїжджають у лісничество, е, в лісничестві в складі в нас стоять новорічні ялинки, і вибираєш, і покупаєш. Платиш е, в касу денежку і покупаєш. Приватні розплідники, це е, вони там займаються е, спеціально, щоб вирощувати новорічні ялинки. Е, Ми їх беремо з рубок догляду, це освітлення і прочистка. І вони в нас, звісно, по качеству не зовсім такі гарні, як з розплідників.
Спеціальний клей є такий, який вже неможливо потім роз, розкрити його. Ось так. Бірочка на місці. Прошу убедитись в цьому. Будь ласка. Забирає, і це під-, підтверджує законність придбання цієї ялиночки. З таким надзвичайним станом в країні, то люди мало, мало, звичайно, що в порівнянні з минулими роками, то менше йде реалізація, але ми це законний спосіб. Дві. Леночка, другу що?
Так, а другу щас.